Сьогодні, як тільки розвиднілося, почала пошуки. Вийшла на вулицю. Ой, і дивлюся, іде моя собачка, як отой з мультика Сірко. Опущений такий, морду опустив, глаза від мене ховає. Це щось було. Я, звичайно, дуже, дуже, дуже була рада. Дуже рада, що він знайшовся. Але тепер я переживаю за його здоров'я. Весь вонючий, їсти не хоче. Я його з вчорашнього дня, вчора ще насипала їди йому, він до неї не притронувся, он там повна тарілка, зараз я його викину. Я просто уявляю, що він наївся, що він їв, там же ж кругом, Боже, там якась свалка, куди викидають все, там я бачила, скільки пір'я, скільки всього. І я не знаю тепер, як я, не дай Бог, заболіє. Зараз буду його чистити, лікувати. У мене просто слів немає. Господі, всю ніч не спала. Весь час чекала ж його, <laughs> як я переживала. Оставила фіртку відкриту, щоб, думаю, прийде. Ну, бачите, вранці приперся. Де він оце скільки часу був, я навіть не уявляю. Це більше 12 годин його не було. Що ти облизуєш себе головою труси? Де ти оце шлявся, а? Грязний, вонючий. Фу. Рядом з тобою неможливо стояти. Капець. Зараз будемо оцю шорстку твою, така красива була завжди. Що там? Небось, этих нахватався, дрожить.
Зараз буду тебе обслідувати, Боже. Де ж ти спав? Такий грязнючий весь. Ай, ти бока, це ж десь лежав, в грязі в якійсь. Не трогай мене, не підходь. Оце головою мотиляє, що там в вухах у тебе. Зараз будемо чиститися. Ой, всіх дякую за підтримку. <laughs> Піду трішки, хоч это, поснідаю і потім вийду до нього. Ви бачите, яке воно. Кажу ж, як сірко. І він, ну, чувствує свою вину. Він так веде себе, тож завжди плигає, там на мене радується. А це прямо опускає голову. Що там ти вилизуєш? Зараз я йому купила сімпаріку. Ще вчора. Вчора ж в місто їздила. І зараз дам таблетку, тому що вже місяць, як я не проводила профілактику від кліщів і блох. І тому зараз буду кормити, поїти бульйонами. Ну все, до зустрічі.